Що людина обманює заради добра, це добре чи це погано?
Добре.
Я думаю, що це залежить від ситуації, тобто є різні там складні ситуації, коли це треба.
Думаю, ні. Все-таки треба лишатись чесним.
Або, наприклад, жінка питається, як я тобі поправилась чи ні? Якщо я хочу жити, <laughs> перше, і друге, ну, треба стимулювати, сказати, ні, звичайно, що ну. <laughs> Тобто залежить.
Ну, дивлячись, який обман, якщо це щось маленьке, то можливо навіть можна, але все одно краще не обманювати, як на мене.
Напевно, добре.
На вашу думку, добре.
Ну, заради, да.
Якщо це не шкодить людям, то думаю, нормально. Якщо це не щось дуже серйозне.
Ну, іноді, як то кажуть, знаєте, брехня, скажімо так, на благо є, ну, дивлячись яке, знаєте, це риторичне питання. Якщо, скажімо так, це рятує, наприклад, другу людину, то є, скажімо так, то є добре. Ну, якщо, наприклад, там підстава якась, то, звичайно, ні. Но якщо ми говоримо про такі добрі наміри, то тоді це брехня в, скажімо так, в благо.
А за найкращу ідею для відео отримайте 1000 гривень.